Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. Ось хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: "Ти хто такий?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". А вона йому каже: "Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуємо обід". І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки, по картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". Ото подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". А пан кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й доводиться". Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "Чого ти прийшов?" Він каже: "Просили вовк, ведмідь, кабан дикий, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід". А вона каже йому: "Я з ним прийду, але ви ховайтеся, бо він вас розірве". Зайчик прибігає до них та й хвалиться: "Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас". Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється в землі, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'ясо багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу". А ті думають: от вражий син, ще й мало йому, це він і нас поїсть.
Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то ліг на столі, а кабан лежав близько стола, та якось його комар вкусив за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрапався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не вдержало. Так він додолу впав гуп, та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно, а заєць і собі за ними побіг не знати куди. А потім посходилися та й кажуть: от який малий пан Коцький, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Чому коти вмиваються після їжі? Якось залетів горобець на подвір'я до одного господаря і почав збирати зерно, яке насипали курям. А кіт побачив це і надумав зловити його. Схопив за крило та й каже: «Непогано я зараз поснідаю». Горобчик був хитрим та й відповідає: «Та що ви, пане кіт, невже ви збираєтесь мене з'їсти, ви ж забули вмитись? А хіба ви не знаєте, що і господар ваш, і господиня, і всі люди спочатку вмиваються, а потім снідають?» І то правда, сказав кіт і підняв лапку, щоб добряче потерти свою мордочку. А горобчик, недовго думаючи, змахнув крильцями і полетів. Дуже розсердився кіт. Ну ні, тепер мене вже не обдуриш, сказав він. Хай люди роблять, як знають, а я спочатку буду їсти, а потім вмиватися. Так і вмиваються всі коти на світі тепер після їжі. Як кіт Черниш село врятував. Колись в одному селі люди прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з глечика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто стало якось в селі.
А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям зіпсували дірка на дірці, зерно з'їдають, по столам білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король на ім'я Гризь сто дванадцятий. Поки там були коти, то навіть король був ходим. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дирку прогризати. Вже сам не те, що бігати, ходити розучився. Миша-кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя сто дванадцятого, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами: «Не будь я король Гризь сто дванадцятий, якщо не підкорю всю землю». Хай живе король Гризь сто дванадцятий, репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого на ім'я Черниш не вигнали. Спочатку всі із них сміялися. Хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали, котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, людям був утіхою. Пізніше всі люди зрозуміли в селі, що не треба було котів виганяти. От просить староста села того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша, постерегти його комору. «Підеш?» – радиться хазяїн із котиком. «Мяу, так», – каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з дочок мишиного короля Гризя сто дванадцятого, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно, і він усім мишам розказав, що будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть Грозою котів. Король дуже зрадів, присвоїв йому звання генерала й дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе побороти таку силу силенну мишей?
Гроза котів, закричав мишиний король, побий цього чорного котяру. Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. І тут всі миші почали втікати хто куди, а король Гризь сто дванадцятий, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапах Черниша. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав Гризь сто дванадцятий. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді він був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь сто дванадцятий, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село, довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало весело жити і багатіло село. Чому кіт і собака ворогують? Колись дуже давно жили собі в селянина кіт Мурко і собака Сірко. Посіяв якось селянин пшеницю і ячмінь. Коли зерно доспіло, його обмолотили, просіяли, сипали у великі гарбузові глечики й поставили в комору. Але селянин боявся, що зерно покрадуть злодії і поїдять миші. Покликав він Мурка й Сірка і наказав їм охороняти зерно вдень та вночі. Спочатку друзі стерегли вдвох, але ні мишей, ні злодіїв не було. Давно ми тут стоїмо, а нічого не сталося, сказав кіт Мурко. Давай будемо сторожувати по черзі. Сірко погодився і сказав, що піде спати першим. Тільки собака пішов спати, з'явилися злодії. Вони забрали з комори кілька глечиків. Мурко бачив це, але подумав, що не його це справа проганяти злодіїв. Його справа мишей ганяти. Згорнувся клубочком і заснув.
Коли собака вернувся, кіт йому нічого не сказав, а собака і не помітив. А як кіт пішов спати, миші залізли в комору і почали їсти зерно. Сірко бачив це, але вирішив, що то не його справа ганяти мишей. Ліг та й заснув. Зайшов вранці господар у комору і злякався, бо зерна було дуже мало. Мурко, Сірко, сердито загукав він, де зерно, яке я наказав вам стерегти? Це Мурко винен, миші тягали зерно, поки він спав, сказав собака. Ні, це Сірко винен, кричав кіт, злодії покрали зерно, а його тут не було. Довго кричали вони, звинувачували один одного. Хазяїн розсердився і вигнав обох з дому. З тих пір кіт і собака стали лютими ворогами. Котик та півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз вночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скажу. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього хап та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик таки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та й плаче. А потім взяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окроп гріти, щоб ото вже як повернеться їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати.
Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Якщо вам сподобались українські казочки про котика, будь ласка, підтримайте наш канал, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте, дітки!